Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще шахи і їх розуміти, то ви на правильному каналі. Сьогодні хотів продовжити тему пішакових ендшпілів. Я хотів би ще пояснити, чому ці так ендшпіля дуже важливі. Взагалі є в шахах дві стратегії. Це гра на короля, поставити королю мат, а якщо не вдається, це гра на виграш матеріалу. І коли ви граєте матеріал, рано чи пізно партія приходить в, ніч... в ендшпіль, і в ендшпіль треба ще реалізувати свою перевагу або захиститися. І тому взагалі, скажімо так, простіше поміняти ферзів, чим поставити мат, скажімо так. Це так, таке завдання. І стратегія досить ефективна, тому що багато шахістів погано грають ендшпіль або не мають про нього особливого поняття. Тому, маючи е, знання про ендшпіль, можна добитися високих результатів. Це по-перше. І також е, важливо, якщо ви хочете покращити свій рівень гри, е, краще займатися якоюсь певною темою більш інтенсивно, чим просто займатися десятью темами поверхово. Ну, я ще хотів би просто провести дуже такий сьогодні приклад. Мені дуже подобається. Цей ендшпіль виник в партії двох українських шахістів, вони зараз гросмейстерами. Відомий гросмейстер Олександр Сулипа, він і довгий час тренував збірну України. І Орест Грицак, він також відомий, тому що він довгий час співробітничав з Василем Іванчуком. В цій позиції чорні стоять краще, не стоять на виграш. В них прохідний захищений пішак еф чотири, ну і другий пішак теж е п'ять прохідний. В білих є прохідний пішак С, він може бути захищений, але в чорних є можливість підірвати, так би мовити, конструкцію. І це робить ці пішаки бе п'ять, це п'ять вразливими. Ну, в принципі, правильний план полягає перейти королем на бе сім і в правильний момент зіграти а шість, і тоді можна просто розправитися з тими двома пішаками. Але тут є певні нюанси. Ну, скажімо так, при правильній грі король де сім, білі грають король еф три, король це сім, король а чотири, І на е, король це вісім. Точний хід на король бе сім, король е чотири, а шість. А шість буде помилковий, тому що король наближений до пішака С, і, в принципі, раптом є можливість е, підтримати пішака С королем після це шість, король бе шість, білі грають король е п'ять. І тепер е, висить пішак F, ну, треба грати еф три, білі грають король де шість. І несподівано пішак С проходить. Значить, з цього випливає, що а шість не можна грати, коли король стоїть на е чотири. Е, чорні вичікують, король е чотири і тепер король бе сім. З ідеї, якщо король повернеться, зіграти а шість. Ну, білі можуть ще вичекати, зіграти аш три. Нема проблем, чекаємо. Король бе сім. І тепер, коли король відходить на еф три, чорні грають а шість. Ну, це зовсім не, не просто. Треба врахувати, що е, партія, я не був присутній при партії, але вона вже, напевно, відбувалася в цейтноті. І, в принципі, тут було допущено дуже багато помилок. Ну, ендшпіль дуже непростий. Е, в партії було жэ п'ять. Так от, е, сенсаційно буде, якщо я скажу, що цей хід програє, але це так. Е, цей хід програє, тепер білі могли виграти ходом а чотири. Чорні б'ють і чорні білі грають король еф три. Ідея білих забрати пішака а чотири, і тоді пішак аш два буде прохідним, і чорний король не зможе розділитися на два фланги. Виникнуть такі пішакові, два пішака різних флангів, їх називають на шаховому жаргоні штани, вони просто будуть сильніші, ніж захищений прохідний пішак. Дивимось далі, король де п'ять, це шість, король де шість вимушений хід, король же чотири. І тепер на шість, білі б'ють, король аш чотири, і тепер виникають дуже довгі штани. Крайні два пішаки, король, чорний не встиг їх затримати, так, і аш чотири білі перемагають. Після же п'ять білі були перемогти. Король еф три, король де п'ять, це шість. І тепер чорним треба зробити технічний було хід е чотири. Після чого король, наприклад, йде на же чотири і просто король де шість. А чотири вже не досягає цілі і за еф три. Король же три. Тепер можна побити. Король має йти на еф два і тепер спокійно а шість. І чорні легко перемагають. Замість цього чорні зіграли король де шість.
Король чотири. Ну, знову помилка. А чотири вигравала знову із а чотири. Цей варіант ми вже бачили. В партії білі зіграла король чотири. Ну, треба сказати, також ми тут бачимо приклад е, якихось певних рефлексів, тому що, е, звичайно, король централізований — це добре, і в дев'яносто відсотків випадків це приносить, е, так би мовити, е, це є правильно. Але в даному випадку важлива була ідея створити прохідного пішака. Треба розуміти також план, але король чотири нічого не дає. І ця ідея централізації в даному випадку, так би мовити, веде до програшу, тому що білі стоять на місці фактично, тобто вони нічого не роблять замість активного а чотири, король джі чотири, де вони створили прохідного пішака. Король чотири вирішальна похибка, після а шість, король еф три, король бе шість, вже білі перемагають, тут же від е, білі на кінець грають а чотири, але вже поїзд пішов. Запізно. Вони кажуть, пізно пити боржомі, коли нирки відвалилися, так що тут а чотири вже нічого не дає. Король жі чотири, король а шість, король а чотири і король чорних контролює пішака H. І чорні перемагають. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.